Слухай, цей чоловік самогубець, говорить чоловіку сидяча за рулем жінка. Він уже півгодини біжить перед нашою машиною. Що робити?
О, трясця!
З'їжджай з тротуару. Чоловік після тривалої виснажливої суперечки із тещею повертається до сина. Ой, синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Ну, такий у тюбику. На ньому ще написано «Момент». Пара з України приїздить на курорт. Заходять вони у номер, розташовуються, аж раптом чоловік чує крик дружини. А, тут миша! А подзвони на ресепшн і поясни ситуацію. Ти хоч знаєш англійську, а я нуль. Ну, чоловік телефонує на ресепшн.
Hello.
Hello.
Як його там? Do you know Tom and Jerry?
Oh, yes, of course.
Ну так той, Jerry is here.
Сидять зять із тещею, вареники їдять. Зять один візьме, теща два. Зять два, теща три. Зять три, теща взяла чотири і подавилася. Теща здавленим голосом.
Ой, зятьок, поплескай.
<coughs> Браво, мамо, браво! Хлопець знайомиться з дівчиною в інтернеті. Опиши себе. Ха-ха, я блондинка. Так, ясно. А очі? Очі, очі. Що він питає? Ой, та хто його знає? Очі. Очі є. А? Приходить чоловік у морг. Там три трупи, і всі посміхаються. Він запитує: «Слухай, а чого це вони всі посміхаються?» Ой, та цей в казино спочатку програв увесь свій достаток, потім знайшов фішку і виграв $1 000 000. Ну, серце не витримало, від щастя та й помер. А другий 20 років вмовляв дружину змінити позу. А коли погодилася, помер у екстазі.
Ну, а третій?
<laughs> А цього FPV-дроном шмякнуло. Так а чого він посміхається? <laughs> Ну так він виліз із української хати і хвалився, що він там надрав. Думав, на відео знімають для Тіктоку. А то ЗСУ додому повернулося. Он, таких тут уже повний склад. Воно іще там і там в углу валяється.